Закінчення опалювального сезону, торгівля боєприпасами, нові години продажу алкоголю та актуальне інтерв'ю з адвокатом про закинуту 10-ту школу. На календарі 29 березня, середа, і я рада вітати вас в ефірі програми «Головні новини Білої Церкви». Підписуйтеся на наші сторінки у соціальних мережах, аби знати більше достовірної та об'єктивної інформації про місто 24/7. У Білій Церкві заблокували канал збуту боєприпасів та на гарячому затримали чоловіка, який їх продавав. Про це повідомили в управлінні поліції. 24-річного зловмисника спіймали, коли той намагався реалізувати бойову гранату РГД-5. Також під час обшуку в нього виявили іншу вибухівку, гроші від продажу та майже 150 набоїв. Нині білоцерківець перебуває в ізоляторі. Йому загрожує до 7 років в'язниці. У місті викрили подружжя, яке незаконно продавало нарковмісні та сильно діючі препарати. Як зазначили в Білоцерківській прокуратурі, організував злочинну схему та контролював її чоловік. А ось реалізовував лікарські засоби через аптеку, власницею якої є його дружина. Також до цієї схеми залучили двох фармацевтів, які допомагали продавати препарати без рецепту. Під час обшуків правоохоронці вилучили медпрепарати, якими торгувало подружжя, гроші, мобільні телефони, сім-карти та інші докази. Триває досудове розслідування. Купувати алкоголь у громаді тепер можна довше. Члени виконкому Білоцерківської міської ради продовжили час придбання спиртного. Замість 11 з 11 до 7 години вечора, тепер з 10 ранку до 21, а в закладах громадського харчування до 22. Також виконком погодив видачу одноразової матеріальної допомоги ще 6 білоцерківцям, житло яких постраждало через російську агресію. А ось з завтрашнього дня по проспекту князя Володимира частково перекриють рух мостом через ремонт дороги. Відновлять проїзд після завершення всіх робіт. Крім того, виконком вирішив завершити опалювальний сезон, коли у місті протягом 3 днів середньодобова температура на вулиці становитиме плюс 8 градусів. А лікарні та інші комунальні заклади у разі потреби можуть продовжити опалення, подавши відповідну заяву до Білоцерків тепломережі.
Енергоносій був, газ був, у нас не було обмеження по газопостачанню, і тиск абсолютно нормальний підтримувався. Тому сказати, що якісь певні ще чинники були, які впливали на теплопостачання громади, ну, я би цього не казав. Зазвичай це все ж таки нестабільне електропостачання, яке знову ж таки залежало не від наших партнерів, постачальників електроенергії чи тих, хто розподіляє. А ми розуміємо з вами, збройна агресія Російської Федерації, пошкодження критичної інфраструктури.
10 комфортних ліжок з Тайваню отримає військовий госпіталь у Кропивницькому. Вантаж прибув до Білої Церкви. Як наголошує одна з волонтерок Анна Компан, механічні меблі йшли з азіатської країни ще з жовтня 2022 року. Крім того, госпіталю передадуть і посуд з нержавіючої сталі.
Ми сконтактували, вже давно співпрацюємо з Let's Do It Ukraine, допомагаємо один одному гуманітарною допомогою. І сконтактували, тому що нам потрібно було знайти лікарню, яка дійсно потребує ліжка, якій дійсно це потрібно. Сконтактували з Анною Федченко, вона якраз на той момент надавала хлопцям посуд, там чашки, тарілки, вилки, ложки. І вона каже, давай тоді завеземо хлопцям, бо їм дійсно потрібно. Сконтактували з хлопцями, їм потрібно, 10 ліжок погрузили. Організація надає транспорт від них, і якраз завтра разом будемо їхати в Кропивницький.
Ще доставимо посуд, це тарілки і чашки, вони йдуть із нержавійки, нам теж допомагали з ними і передадуть важливі дії організація.
Наш телеканал продовжує слідкувати за ситуацією навколо колишньої школи номер 10. У попередніх сюжетах ми розповідали про історію цього місця, спілкувались з власником будівель та послухали членів земельної комісії, які ухилилися від прямих відповідей. Тож звернулися до чиновників міської ради з інформаційним запитом, аби дізнатися істинну причину відмови в оренді земельної ділянки. Відповідь здивувала навіть досвідченого юриста. Що ж такого відписав міський голова Геннадій Дикий та де ж правда? Дивіться прямо зараз.
2 тижні знадобилось меру Геннадію Дикому та голові земельної комісії міської ради Олександру Балановському, аби надати відповіді на питання журналістів. Цього разу, як і завжди, вельможі обійшлись формальними відписками, уникнувши деяких пояснень.
Обидва відповіли ідентично, а саме підтвердили, що підприємець Олександр Забарний неодноразово звертався з проханням надати в оренду землю на території колишньої 10-ї школи. Визнали Дикий і Балановський і той факт, що чоловік має сплатити податки за користування землею. Але про яку суму йдеться на рік, можновладці так і не сказали.
Земельна ділянка, що розташована за адресою вулиця Рибна, 3, відноситься до земель комунальної власності. Власник приміщення школи номер 10 до Білоцерківської міської ради про наміри побудувати на території приватну школу не звертався. Порушень у документації заявника та зауважень з боку членів постійної комісії з питань земельних відносин не було. Однак існували зауваження структурних підрозділів БМР.
Проте, як зазначив під час спілкування з нашим телеканалом власник будівель колишньої школи Олександр Забарний, він не розуміє, чому має платити за те, чим не користується. А також каже, подаючи заяву на оренду землі, чорним по білому зазначено для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Тож чому Дикий та Балановський запевняють, що їх не повідомляли про плани зведення приватної школи, незрозуміло. А ось у зауваженні, на яке посилається міський голова, йдеться.
Інформуємо, що рішенням Білоцерківської міської ради від 2019 року на дану територію затверджено детальний план. Згідно з зазначеним детальним планом, на території розташування даної земельної ділянки заплановано розміщення кварталів багатоквартирної, житлової та громадської забудови, а також рекреаційну зону.
Першочергово акцент ставиться на будівництві багатоповерхівок, тож підтверджується факт, що хтось з місцевих бізнесменів таки має наміри замість школи звести тут елітне житло. А ось юрист Максим Запаскін стверджує, всі ці аргументи, якими апелює міська влада, є штучними перепонами для приватного підприємця у користуванні землею. Адже відповідно до законодавства, придбавши будівлі, він має такі ж права й на користування ділянкою під ними.
З тих документів, які я бачу, тут підстави лише в тому, що нібито він не сплачував податок на землю. Хоча не зрозуміло, як може сплачувати особа податок на землю, якщо право власності на цю землю не оформлено, не набуто юридично. Зачитаю. Проводяться роботи щодо відшкодування завданих міській раді збитків в судовому порядку. Яких збитків? Про що мова? Ви не можете оформити договір оренди, щоб він належним чином орендну плату сплачував, і ще й збитки на нього на це покладаєте?
Взагалі не зрозуміло.
Також юрист лише підтвердив наші слова про формальні відписки, адже у них посадовці протирічать самі собі та роблять банальні помилки. Зокрема, в одному з абзаців зазначається по батькові власника будівель колишньої школи номер 10 Олександрович, а в іншому Володимирович.
Вони, напевно, просто не сильно вивчають документи або не хочуть звертати увагу, для чого це все робиться, і керуються, напевно, іншими інтересами, інтересами, напевно, інших осіб, які хочуть забудувати там багатоповерхові будівлі замість того, щоб існувала та школа, яка була збудована і історично там вже склалося, що вона є. Бо я б рекомендував у разі відмови, чергової відмови заявнику звернутися до суду і оскаржити це рішення. Суд в певних моментах може втрутитися в дискреційні повноваження, тобто повноваження, які виконує міська рада на власний розсуд, тобто він може втрутитись, якщо це системне порушення відбувається в одному і тому ж питанні, і вирішити замість міської ради це питання.
Наша редакція не ставить крапку в цій історії, бо ми так і не почули від пана Дикого ключової відповіді, чому замість багаторічного пустиря на масиві Незалежності міська влада не сприяє реалізації сучасного освітнього проєкту. Тож, на жаль, через таку політику Біла Церква ще довго не бачитиме потужних інвесторів. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Наш телеканал вже неодноразово розповідав про закинуту та захаращену територію на вулиці Рибна, де ще колись лунав шкільний дзвоник. Натомість нині навколо цієї ділянки виникла патова ситуація. Підприємець, що викупив будівлі, не може нічого побудувати, а міська влада не має бажання сприяти його намірам. Тож ми звернулися до адвоката Максима Запаскіна, аби він проаналізував всі сторони цієї невизначеної ситуації. Вітаємо вас, пане Максиме.
Доброго дня.
Хотілося б розпочати взагалі про цю ситуацію загалом. От, мій колега, він вже провів 3 розслідування по цій справі.
Угу.
І от в чому проблема цієї території колишньої 10-ї школи? Чому вона так по-своєму розчинилася у цьому бюрократизмі?
Ну, я думаю, що насправді, якби була воля депутатів, якби була воля міської ради надати можливість цьому об'єкту нормально функціонувати, тобто, щоб інвестор зайшов, який викупив цю будівлю на аукціоні, відповідно, в законний спосіб, на конкурентних торгах, але сказавши А, продавши йому будівлю, міська рада чомусь не хоче робити Б і надати йому можливість експлуатувати ту будівлю, тобто розвивати ту територію відповідно до тих планів, які є у інвестора. Це виключно відсутність бажання.
От міська влада, вона чітко заявляє, що їм не повідомляли про наміри будувати там заклади освіти. Але ось у мене на руках їх відписки, і вони кажуть, що тут навіть зазначено для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Тобто власник цих будівель, він чітко зазначав свої наміри. Але вони протирічать собі. Чому так?
Ще раз, юридичних перепон або будь-яких перепон для того, щоб передати в оренду або у користування, або у власність цю земельну ділянку, її немає. Тому всі ці відповіді носять лише характер відписок і нічого спільного з законодавством і правомірною діяльністю органу місцевого самоврядування не мають.
Чи були вже в Білій Церкві подібні випадки, коли от будівлі належали приватним власникам, а земля під ними належала там місту, і були якісь такі подібні інциденти?
Я можу як мінімум назвати два досить гучних інциденти. Це перше, земля під будинком культури Росава, яку також викупили з аукціону. На той час земельна ділянка знаходилась на земельній, ну, загальна площа земельної ділянки була там декілька гектарів, на якій знаходились не тільки будівля, яка була викуплена, але й інші об'єкти інфраструктури спортивної, рекреаційної, в тому числі спортивні корти, стадіон. Там була ще танцплощадка, але вона вже була на той час зруйнована. В будь-якому разі вони існували і, відповідно, до законодавства, чинного законодавства, міська рада мала би надати земельну ділянку виключно у той частині, яка необхідна для обслуговування, оскільки це не єдина будівля, яка розташована на земельній ділянці, яка раніше належала Росаві, був акт постійного користування. Але це не завадило міській раді прийняти незаконне рішення, яке ми намагалися оскаржити, але оскільки не було укладено, і до тих пір я не знаю, чи укладено чи ні, нам повернули позов у зв'язку з тим, що договору оренди укладено не було, хоча рішення таке було прийнято. Тож міській раді не завадило прийняти рішення про передачу земельної ділянки в повному обсязі, в тому числі під об'єктами, які необхідні для мешканців міста. Я думаю, що у нас немає жодного комунального корту, де люди могли займатися тенісом, великим тенісом, тренуватися. Є приватні, у нас немає іншого такого об'єкта. Але землі під футбольним полем, під кортом були надані без проблем надані і в тому інвестору, який зайшов і викупив БК «Росаву». Інший випадок це славнозвісний Ситуація з будинком по бувшій Пролетарській 8, де земля прибудинкової території була передана в оренду іншому інвестору, що спричинило спротив серед мешканців цього будинку. В судах виграли цю справу, скасували і рішення, і договір, який був укладений, і суди підтвердили, що це є частина прибудинкової території багатоквартирного будинку. ОСББ звернулися з проханням надати їм цю ділянку, яка була незаконно передана і належить їм. До тих пір ніхто не прийняв жодного рішення, хоча в них є всі законні підстави мати цю прибудинкову територію у користуванні, оскільки там створено ОСББ і воно опікується прибудинковою територією, окрім цієї земельної ділянки. Тобто ця земельна ділянка зависла в...
Так само, як це 10-ї школи земель.
Так само, так само. Тобто Звичайно.
Тобто це вже не вперше таке відбувається.
І ну, це взагалі є проблема і продовження термінів договору, оренди земельних ділянок і все інше. Воно чомусь дуже, скажімо так, проходить важко, коли людина, ну, скажімо, з вулиці намагається щось змінити, зробити в Білій Церкві.
Поговоримо трошки ще про землю. От чому, на вашу думку, власник до сих пір не може отримати земельну ділянку під будівлями, які він придбав? От в чому можуть бути перепони?
Ну, дивіться, з аналізу тих відповідей, які були надані земельною комісією, виконавчим комітетом, в них немає претензій до цієї будівлі, окрім земельної ділянки під цією будівлею, окрім двох моментів. Тобто вони стверджують, що в межах цієї території затверджений детальний план території, де передбачена багатоквартирна багатоповерхова забудова. Це перше. І друге, це те, що нібито власник цієї будівлі не сплатив якогось плати, якоїсь чи орендної, чи
Орендної плати, так, йдеться у відповідях так само.
орендної плати.
Так, орендна плата. За землю, якої в нього немає.
Орендної плати. Да. От і питання, як може він сплачувати орендну плату, якщо він звернувся у 2020 році з договором оренди і йому до тих пір його просто в оренду не дали. За що, яку орендну плату він має платити? Це перше. Ну, тобто, не те, що суперечливий, а ну, безглузда вимога. І стверджують про те, що готуються якісь там матеріали до суду щодо стягнення збитків, які збитки він міг нанести, якщо в нього немає договору оренди, відповідно до якого він має платити. Не визначена ні сума орендної плати, скільки він має сплачувати. Він не мав можливості користуватися цією земельною ділянкою. І такі безглузді штуки пише для того, виключно для того, щоб, я думаю, на мою думку, щоб повпливати з боку виконавчих органів на депутатів, створити уявлення того, що це якийсь неблагонадійний власник, тобто він Ухиляється від своїх обов'язків, і тому не надавати йому земельну ділянку в оренду. Більше іншого я не можу придумати. І те ж саме стосується детального плану території. Що таке детальний план території?
Ось трохи детальніше хотілося б про нього.
Частина містобудівної документації створюється тоді, коли немає у нас затвердженого генерального плану. У нас, на жаль, генеральний план – це ціла епопея, яка десь уже роками тягнеться, сплачуються шалені кошти, мільйони, мільйони гривень сплачуються з бюджету, а генерального плану у нас до тих пір не затверджено. Ну, можливо, це і вигідно, тому що клаптиками затверджувати, коли немає повної концепції, тут ми такий клаптик затвердили, тут ми такий. От це детальний план території, це містобудівна документація на конкретну там частину земельної ділянки, на яку немає загальної містобудівної документації. Це, скажімо так, не детальні плани території можуть затверджуватись, змінюватись, ну, що завгодно.
Просто детальним планом часто вони апелюються в відповідях на наші інформаційні запити. От хотілося б трохи, чи можна його змінювати? Так, ні?
Звичайно. Ну, тобто є запит, грубо говоря, скажімо, інвестор, який хоче у певний спосіб розвивати цю територію. Чому ні? Чому не змінити і не дати зелене світло для того, щоб у нас існувала, наприклад, ще один заклад освіти, який створив би конкуренцію комунальним закладам, який зараз знаходиться в дуже гарному стані, насправді, і з освітою в місті є серйозні проблеми, як з освітою, так і з дошкільною освітою. У нас є серйозні проблеми. Тому вважаю, що це не є, скажімо, аргументом, тим більше, що серед багатоповерхової забудови завжди є об'єкти інфраструктури, які створюються для того, щоб забезпечити для мешканців цих багатоквартирних будинків, багатоповерхової забудови умови, в яких вони могли би жити, в тому числі і дитячі садочки, і школи там має бути, і все, що необхідно для того, щоб людина могла нормально, комфортно жити в цьому місті. І заклад освіти, він вполне вписується в цей детальний план ДПТ, і можна передбачити там все це.
Сподіваємося, що він там це точно буде, з'явиться, адже він там необхідний. І хотілося запитати, ось генеральний план. На нього зараз дається багато коштів на проект генерального плану. І ось останнє те, що було на сайті Держзакупівель Прозоро, це прибережні зони річок, озер і взагалі всього, що знаходиться в Білоцерківській громаді з приводу водних ресурсів. Чому так багато коштів коштують ці проєкти і все з приводу генерального плану?
Ну, по-перше, тут Важко оцінювати реальну вартість, тому що з одного боку це робота фахівців, які вимагають певного обладнання, і геодезісти, і топографи. Тобто це певний клаптик роботи, який необхідно зробити. Але я вважаю, що ті кошти, які сплачує місто, є, ну, як мінімум вдвічі надвисокі серед інших генеральних планів, які створювалися такими ж самими громадами, і вони створювалися більш ефективно. Щодо генерального плану міста, ну, взагалі дуже цікава ситуація, коли укладався той договір, в ньому взяли участь лише, наскільки я пам'ятаю, два учасника. На мою думку, вони, ну, десь були між собою поєднані, і, ну, цей конкурс мав якийсь більш, скажімо так, змовний характер, ніж конкурентний. І ціна, за якою це все було зроблено, вона є дуже надвисокою. І з урахуванням тих сроків, які зараз вже, ну, минули всі можливі сроки, ну, договір продовжується постійно. Він не закінчений, не затверджений. Коли відбулися останні ну, збори по затвердженню, по обговоренню цього генерального плану, навіть розробника не було. Тобто той, хто виготовляє цей генеральний план, до речі, виграв цей конкурс підприємство, яке було створено вже після оголошення генерального, ну, оголошення конкурсу, тобто фактично створювалось
Під цей тендер, так?
під цей тендер. Не мало ніякого тобто досвіду попереднього. Вони закрили, ну, в умовах були питання для того, щоб надали рекомендаційні листи або позвітували про виконану роботу. Вони надали листи інших учасників, які вони, ну, тобто фахових організацій, які вони нібито на договор підряду, на підряд беруть до себе. Ну, чому?
Це стандартні наші ситуації, які відбуваються.
Да.
Дякую вам, пане Максиме, що сьогодні завітали до нас і детальніше роз'яснили нашим глядачам цю ситуацію.
Будь ласка, завжди готовий.
Дякую нашим глядачам, що впродовж цієї півгодини ви були з нами. Сподіваємося, що справедливість та закон будуть вищі для чиновників, ніж власні інтереси. А приватні інвестори спрямовуватимуть свої кошти на архітектурну, культурну, освітню розбудову Білої Церкви. До зустрічі в наступних ефірах.